Казка «Літо в країні спорту». Веселі пригоди для найменших. Казкові герої покажуть вашим малюкам, чому рух і спорт – це весело і корисно. Знайомтесь з нашими героями. Ведмежа Мишко – сильний і добрий ватажок команди. Зайчик Сашко – швидкий і спритний витівник. Білочка Даша – енергійна і допитлива мрійниця. Ці казкові друзі люблять пригоди і завжди готові до нових вражень. Сонечко прокинулось, і наші друзі зустрілись на галявині. «Давайте придумаємо щось цікаве», – запропонував Мишко. І всі радісно погодились. Спочатку були футбольні забави з Мишком. Мишко приніс яскравий м'яч для гри. Друзі вчаться пасувати і забивати голи. Кожен гол зустрічають гучними оплесками. Потім були водні пригоди білочки Даші. Даша обережно заходить у воду з підтримкою друзів. Мишко показує, як правильно рухати лапками у воді. Даша пропливає свої перші метри під оплески друзів. А далі були тенісні змагання із зайчиком Сашком. Сашко приніс ракетки і показав, як тримати їх. Друзі вчаться влучати по м'ячу і направляти його. Кожен влучний удар – привід для великої радості. А ось настав час для запальних танців на лісовій галявині. Мишкові рухи повільні, сильні, він танцює, як справжній ведмідь. Сашкові стрибки легкі й високі, наче політ. А Дашині кружляння граційні й швидкі оберти. Спільний танець – це коли рухи всіх поєднуються в одне ціле. Так чому ж наші герої так люблять спорт? Тому що це міцне здоров'я. Коли я бігаю і стрибаю, я відчуваю, як стаю сильнішим, каже Сашко. Тому що це нові друзі. Граючись разом, ми стали справжньою командою, посміхається Мишко. Та, звичайно ж, гарний настрій. Після танців і плавання я завжди радісна, стрибає Даша.
Тепер кожний день літа на нас чекатимуть спортивні пригоди на свіжому повітрі. Приєднуйтесь і ви, малята, до нас. Кожного дня робіть ранкову зарядку, щоб день починався з веселої руханки для бадьорості. Грайте в спортивні ігри, естафети, стрибки та біг розвивають спритність. А на завершення дня не забудьте про веселі вечірні танці. Завершуйте день під музику лісу. Спорт – це радість, здоров'я і дружба. Наші герої навчились, що рух і спорт роблять життя яскравішим і здоровішим. А що обереш ти? Який вид спорту тобі сподобався найбільше? Займайся спортом кожного дня і будь здоровим!